Добрий день, слухачі подкасту «Я маю декларацію і що тепер?». Приємно знову зустрітись з вами та розповісти ще одну сторінку реформи медичної системи. Як наразі працює медицина, які ланки реформовані, а які ні. Натрапила у соціальних мережах на відео, де чоловік розповідає про чудодійні методики лікування діабету, які були сто п'ятдесят років тому. І сьогодні вирішила поговорити про ендокринологію, про народні методи лікування, чи це нажива на пацієнтах, чи дійсно це дієві речі. Чоловік у тому відео розповідав про чудодійний спосіб лікування діабету, і єдиний можливий, за його думкою, це голодування. І почну з того, що до тисяча дев'ятсот двадцять першого року, якщо у людини виявився діабет, це було смертельним вироком. Чому до тисяча дев'ятсот двадцять першого? Тому що саме цього часу було відкрито інсулін. Пацієнти, які мали діабет першого типу, тоді ще таких типів не було, але щоб нам було зручніше, я буду говорити по типах. Вони помирали протягом кількох місяців, в кращому випадку років. Хоча не факт, що в кращому, тому що то було не життя. Пацієнти постійно знаходилися на голодній дієті, і це було вкрай виснажливо і практично неможливо. Пацієнти з цукровим діабетом другого типу мали більше часу, та їх якість життя була дуже поганою через ускладнення цукрового діабету, це погіршення зору, чутливості і потім гангренозних уражень кінцівок. Що ж саме зараз використовують люди для народного лікування діабету? Ось топові народні методи, які найчастіше зустрічаються. Настій з лаврового листя, наприклад, відвари кори, кори осики, чорниця, квасоля, цибуля, часник і різноманітні варіанти їх настоянок, сода з лимонним соком – це топовий засіб, голодування, гомеопатія і, в лапках, очищення організму травами або клізмами. І навіть змови на енергетичні практики. І всі вони обіцяють чарівне зниження цукру практично того ж дня. А що ж відбувається насправді? Насправді ці всі методики взагалі не впливають на одужання, крім того, що можуть нести небезпеку вашому організму. Перед тим, як розповісти про небезпеку цих методик, я б хотіла поставити вам питання, а ви про себе або, може, в коментарях дайте відповідь на нього. Якщо ці всі методи, трави, там настоянки, такі дієві, чому ж вони коштують так дешево в порівнянні з іншими препаратами? Чому Бігфарма, там, Змова, можновладців не запатентували ці всі методи і не продають їх за сто тисяч мільйонів? Адже це так дієво.
Отож. Ну що ж, у чому небезпека народних методів лікування? Перше – це заміна ефективного лікування фітотерапією. Люди відмовляються від інсуліну чи таблеток, бо хтось в інтернеті вилікувався осикою. І це закінчується госпіталізацією або навіть діабетичною комою. Друге, може бути гіпоглікемія. Наприклад, поєднання ліків із сильнодіючих трав, козлятника або гіркого огірка може викликати різке падіння цукру. Ще питання, про яке всі забувають, це пошкодження печінки та нирок. Це фільтри нашого організму, і вони інколи не витримують природних методів очищення, так званих шлаків, народної медицини та іншого. Також не всі лікувальні трави безпечні. Деякі з них токсичні, особливо при довготривалому вживанні. Головне, людина втрачає час. Хронічний, хронічний діабет потребує системного лікування. Втративши час на чудо-засоби, пацієнт часто потрапляє до лікаря вже з ускладненням. Інколи після прийому пацієнта, який замість скарг і вирішення питання прочитує лекцію про куркуму та як її заварити, щоб я потім це розповідала пацієнтам, я запитую себе, чому люди так вірять у народне? І тут мені на думку спадає декілька моментів. Думаю, що люди бажають вирішувати складні питання просто. Людина влаштована так, що піде коротким шляхом, а не довгим, не вбачаючи, що результат буде зовсім іншим. Можна піти до хірурга і перекроїти все тіло, а можна піти у спортзал і роками займатися спортом. Та в першому випадку все може бути не так гарно, звички лишились, тому тіло швидко втрачає форму після трудів хірурга. А от системна методична праця дає більш тривалі плоди. Інше питання – недовіра до медицини. Є певні люди, які категорично не довіряють лікарям, перевіряють їх призначення. Скільки я не намагалась, що б я не робила, чим більше доводиш свою кваліфікацію, тим менше тобі довіряють з цього кола людей. Також питання – це дорогі препарати. І це одне із ключових питань. Але наразі програма реімбурсації дуже розширена. І всі дієві препарати від діабету, від інсулінів до цукрознижуючих препаратів, можна придбати за копійки в прямому сенсі цього слова. Для цього потрібно звернутися спочатку до ендокринолога, він створює план лікування, і потім ви звертаєтесь до сімейного лікаря, який протягом певного періоду, наприклад, трьох місяців, шести місяців, року, якщо це стабільна форма, формує вам електронні рецепти на препарати. І ви за цим електронним рецептом можете отримати препарати буквально за копійки. Тому тут варто знати свої права та можливості. Всі мої пацієнти, як ендокринолога, отримують лікування згідно плану лікування, який я створюю самостійно. Є ще когорта пацієнтів, які за все натуральне, природні, тому знаходяться у пошуку натурального лікування. Що ж, тут частка позитивного є. Дійсно добре для здоров'я носити натуральний одяг, їсти якісну їжу, жити в екологічно чистій країні. Та справа в тому, що це не стосується лікування певних хвороб. Саме цукровий діабет просто натуральними травами не вилікувати, на жаль.
Часто чую від пацієнтів поважного віку, які знають, як користуватися соціальними мережами, що я прочитав у Фейсбуці, що жінка спробувала цей компонент, наприклад, настоянку з полину і ін'єкції перекису водню, і в неї все вийшло. Ну, по-перше, зазначу, що робити будь-які ін'єкції з перекисом – це дуже небезпечно, оскільки він може спричинити емболію і смертельний кінець такої людини. Тому, будь ласка, такі коментарі читайте поменше і перепитуйте краще у своїх лікарів, щоб вони вам вказали, що це може нести фатальні випадки. Повернемось до нашого кейсу з Фейсбуку. Я знаю, що так було раніше, особливо там дев'яності, нульові, і зараз також є такі газети. Багато довіри є у пацієнтів до газет, до постів в Фейсбуці. Та автори таких заміток, вони не несуть жодної відповідальності за свої поради. Я як лікар завжди наголошую, я несу повну відповідальність за призначення, які я надаю, при, звісно, повному їх виконанні. А от ці порадники та псевдоексперти – ні. Рятувати вас після таких методик будуть саме лікарі. Але ще жодного такого порадника до відповідальності не притягнуто. Робіть висновки. Найгірше, що зустрічаю, це страх інсуліну. Люди кажуть, якщо тебе посадили на голку, значить це погано. Та правда в тому, що діабет не виліковується повністю, його можна і треба контролювати з доказовою медициною. Інсулін – це не вирок і не останній крок перед гангреною. Це дієвий гарний метод лікування, який продовжить ваше життя ще на багато років. Крім того, якість цього життя може бути значно кращою. Зазначу, що зараз е, ті форми інсулінів, які доступні по програмі реімбурсації, вони дуже-дуже гарної якості. Це взагалі не ті препарати, які були навіть двадцять років тому. Вони покращують якість життя, вони дійсно дієві, вони гарно працюють, вони максимально перекривають всі піки, всі питання щодо глюкози, інсуліну. Головне правильно все виконувати, як вам призначив лікар. Ще момент. Не всі люди слушно виконують рекомендації. Замість підрахунку хлібних одиниць, щоб контролювати свій раціон, з'їм щось з діабетичного відділу. Воно ж спеціально для діабетиків. Тут трохи поясню. Не буде зла, якщо ви з'їсте шматочок солодкого. Буде зло, коли порції величезні, коли людина самообманюється і не вбачає проблеми в способі харчування, в розладі харчової поведінки. Якщо ендокринолог наголошує на тому, що раціон не може складатись з зефіру на фруктозі та безцукрового мармеладу, він не бажає вам безрадісного життя. Краще з'їжте фрукт, це буде корисно для всього організму. І ви отримаєте значно більше енергії та нутрієнтів. Що ж, виходить, все натуральне та природнє – це зло. Зовсім не так. Е, як ж можна доповнити, але не замінити лікування?
Ну, наприклад, зелений чай, кориця, чорниця, як додаток до дієти, є різноманітні спеції, які додають різнобарв'я смаків, можна їх вживати, але на фоні основного лікування. Фізична активність, йога, нормалізація сну – це все важливо і дійсно дієво, але не як монотерапія. Ви повинні узгодити зі своїм лікарем, що вам можна, що не можна, що краще застосовувати, що ні. Бо навіть ромашка – це не просто травка для заспокоєння. Маю історії пацієнтів, які витратили час на псевдолікування і зараз дуже про це шкодують. Звісно, є з них ті, які не будуть звинувачувати себе, коли не дотримались рекомендацій лікаря, коли вживали алкоголь. Наприклад, там кажуть, я ж з усіма просто на свята, я не алкоголік. Але алкоголь вбиває наш мозок та підшлункову залозу у будь-яких кількостях, хоч один бокал раз на місяць, хоч одна пляшка в день. Немає безпечної дози. Те саме стосується і харчування, способу життя. Це довгий шлях, який проходить не кожен, на жаль. Ми живемо у складні, емоційно важкі часи. Хочеться себе підтримати цукеркою, солодощами. Вони дають свої позитивні відчуття. Життя стає кращим, але тільки на десять хвилин. А потім купа ускладнень. Отже, друзі, не грайте зі своїм здоров'ям. Народна медицина не заміна, а максимум доповнення. Довіряйте лікарям, а не фейсбук-групам. З вами була я, Оксана Пенькач. Зустрінемось наступного разу з тою ж темою про нашу медицину, здоров'я та методики лікування.